Лівійські повстанці наближаються до міста Сирт, батьківщини Муаммара Каддафі та його останнього оплоту. У неділю повстанські підрозділи дісталися міста Бін Джаввад. Вони мають ракетні установки та бронетехніку. Повстанці вважають, що у Сирті на них чекає запеклий бій, адже у місті багато прибічників Каддафі та сильні військові укріплення. НАТО повідомляє, що армія полковника запустила з Сирта кілька ракет, але вони не влучили у ціль. Повстанці готові до битви. Ми можемо взяти Сирт силою, але було б краще, якби вони здалися. Але якщо вони відмовляться, ми здатні викинути їх звідти. Кільце все звужується. Повстанці вже контролюють Триполі та Бін Джаввад, що лише за сто кілометрів на схід від Сирта. Водночас повстанський уряд ризикує зіпсувати відносини з Заходом, що підтримав їхню боротьбу проти Каддафі. Повстанці відмовили в екстрадиції лівійця Абделя Басета Алі Аль-Меграхі, засудженого за вибух літака над Локербі в вісімдесят восьмому році. Два роки тому Меграхі випустили із в'язниці у Шотландії через погіршення здоров'я. Він повернувся до Лівії, де його зустріли як героя. У ніч на понеділок американський телеканал Сі Ен Ен повідомив, що Меграхі знайшли у Триполі у комі. Повстанці заявили, що Лівія не видасть Меграхі, оскільки його вже судили на Заході.